Добрий день! Це моє третє підвіконня з рослинками. Подивіться, зараз покажу, розкажу, що в мене тут росте. Тут в мене є сукуленти. Вони в мене в такій дивній коробочці. Розкажу чому. Тому що вони всі приїхали разом зі мною з Іспанії. Зараз я знаходжуся в Польщі. Це маленькі такі росточки. Вони, на жаль, не всі в мене тут прижилися. Деякі в мене вистояли і вже трошки ростуть, їх треба буде пересаджувати. Але деякі, мабуть, клімат не дуже підійшов. Тож, от що вижило, то вижило, то я пересаджу. Далі в мене тут росте чабрець. Хто знає, що це таке, той знає, хто не знає, то його можна класти в чай. Буде дуже такий запашний, смачний. Навіть якщо отак поробити йому, то він дуже-дуже добре пахне. Тут я посадила собі нарциси. Ці луковички я також привезла з Іспанії. Це дуже-дуже пахучий такий нарцис, він дуже рясно цвіте. Десь так, він в мене вже неділю, як я його висадила. Ровно 7 днів пройшло. Бачите, такі зелененькі вже піптики з'явилися. Так, це в мене також рослинка з Іспанії. Теж вона в мене перехворіла трохи. Може, неправильний догляд у неї, але вже починає там листячка нові появлятися. Це в мене рослина, зараз я вам скажу, я її навіть записала, бо не можу ніяк запам'ятати, як вона називається. Таиландсия магнусіна. Це рослина, яка взагалі-то вона росте без коріння. Вона просто в повітрі, бачите, я вам зараз її покажу. Дивіться. Це дивна така рослинка, коріння в неї нема. Я її посадила в такий, наче, ну це не ґрунт, це для орхідей. Я купувала собі кору. Тож думала, що може вона в неї корінчики пустить, але ж ні. Бачите, вона так росте, вона не потребує ніякого ґрунту взагалі, то я просто так посадила, щоб воно так гарненько було. Десь вона вже, може, 2 місяці в мене отак, а коріння вона не дає. Вона харчується тим, що є в повітрі. Взагалі, всі поживні речовини вона бере з повітря. Трохи я її оприскую оцею штукою. Бачите, оприскувач цей, трохи прискаю, щоб їй не було жарко. От, щоб хоч чимось, щоб вона живилася, хоч водичкою. Але вона в мене стала вже десь в 2 рази більша, ніж коли я її купувала. Вона також в мене приїхала з Іспанії. Вона була в цій баночці, продавалась так, просто без ґрунту, без нічого. Просто вона була в баночці, навіть закрита от такою пробкою. Тож вона вже стала така вдвічі більша, і коріння нема, наче вона розмножується так, випускає, дивилася в інтернеті, випускає стрілочку, і на стрілочці з'являється такий ще кущик. Можете подивитись ще в гуглі, загуглити це. Та нагадаю, як вона ще раз називається. Це Таиландсия Магнусіна. Вибачте, не можу ніяк я запам'ятати, як вона називається, тому я читаю. Тож, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобаєчку. Будемо разом спостерігати, як ростуть мої рослинки, як вони розвиваються. В попередніх відео в мене вже є і нарциси, і гіацинти, і рослини-хижаки. Я багато розповідаю про рослини-хижаки, такі як мухоловка, кувшинка та росянка. Тож не пропустіть нові відео. Я буду відстежувати, як ростуть мої іспанські нарциси. Та обов'язково вам покажу, як вони цвітуть. Можу лише сказати, що вони дуже-дуже пахучі такі. Не всі можуть витримати навіть їхній запах. До зустрічі! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Покажу вам ще наостанок цю рослиночку мою. Та чекаю ваших вподобайок та підписку. Дякую!